Якщо воно вільне, висвічується дзвіночок, проходить на прийом цей клієнт.
Угу.
Якщо людина прийшла з тим, щоб самостійно знайти роботу, або е, там іще не звільнився спеціаліст, то людині пропонується самостійно ознайомитися із вакансіями. От у нас розташовані вакансії, швальники постійно. Чому, чому відбувається?
Да, бажання і пропозиція.
Але при прийнятті вакансії від роботодавця наші спеціалісти спілкуються на предмет того, щоб все-таки не мінімальна була, щоб роботодавець хоч трошки піднімав вакансію, показував. Ну, ви ж знаєте, може він і не платить
Ну, я так скажу, якщо у нього критична ситуація, от я для себе думаю, от мені треба, допустимо, закрити як, як роботодавцю, треба закрити якийсь об'єм роботи. Да? Це виконує роботу людина з певною кваліфікацією. Якщо приходять люди і незадоволені заробітною платою, то роботодавець, якщо знає, що це у нього лімітуючий фактор, він її повинен підвищити.
Звичайно, звичайно, ми...
Значить, якщо на таку зарплату погоджуються люди, то вона задовольняє обидві сторони. Я так розумію.
Звичайно, звичайно. Ну, ми ж
Так ні, так це інше питання, це інше питання. Ні, ну в будь-якому випадку, там якщо вони зустрічаються, він говорить, ти за ту і за ту зарплату.
Так, так.
Це, що він прочитав тут, але коли зустрілися, він же йому пояснив ще й інше.
Да,
Да, вони вже знають.
приходить він безкоштовно, все не і профінформатор, який надає ці послуги онлайн. Тому постійно
Есть возможность трудоустройства э, через стажировку, которая проходит во время учебы молодых людей. Также
Це для вас, це для вас перший семінар проводиться? Чи вже не перший? Він щось допомагає чи ні? Є. Є трохи, да? Ну, будемо надіятися, що буде добре.
Нас поддерживают морально больше.
А в основному морально підтримує, так?
Морально, так?
Нас направляют не отчаиваться.
Ну, це, в принципі, саме головне.
Ну і трошки, може, учать, як треба з роботодавцем говорити.
Ну, я думаю, що це зараз головне питання.
Конечно. Трудоустройство – это
Чтобы молодой человек понимал, для чего он получает образование. Не для диплома и для родителей, а для того, чтобы дальше идти, да, чтобы дальше йти по життєвому шляху.
трудоустроиться, обеспечивать себя и свою семью достойным заработком. Главная цель наших семинаров – трудоустройство молодых людей.
Ну, я бажаю вам успіху у цьому. Думаю, що буде все нормально і своє місце трудове ви знайдете.
Ну, крім того, Борис Миколаївич, ми можемо ще запропонувати такий тренінг, як відеотренінг.
Дякую. Угу.
Тобто модератор, психолог покаже.
Люди, якщо закінчують, особливо молоді, що закінчують або вищий навчальний заклад, або любий, щоб вони не в центр зайнятості попадали, попадали зразу на роботу.
Звичайно, звичайно, да, звичайно. Але ж, але ж, якщо вже приходять до нас, то ми да, стараємося не
Це саме головне. Я вам бажаю успіху. Спасибо.
Спасибо.
ходити.
А в цьому році
Петро Миколаївич, проблема молодіжного безробіття, надання перших робочих місць тим, хто ще не здатен на рівних конкурувати на ринку праці.
Ну, я б сказав би так, це одна із головних завдань наших, які стоять перед адміністрацією, перед владою по створенню першого робочого місця і взагалі працевлаштування молоді. Це серйозне завдання, яке ставить перед нами президент. Це одна із серйозних ключових блочних завдань, які поставив перед нами президент. Адже ми повинні розуміти, що формування майбутнього – це йде від того, як ми дамо можливість людині увійти в трудове життя. Звичайно, проблем дуже багато. Багато з них несуть, е, мають своє коріння ще з минулого. На жаль, формування пропозицій підготовки кадрів абсолютно не адаптувалося із вимогами ринку праці, то, що могли запропонувати роботодавці. І, на жаль, зараз у нас серйозні перекоси у підготовці фахівців одного фаху, яких е, занадто багато є, і підготовлено фахівців по інших галузях, яких потрібно було б мати набагато більше. І тому для нас ця проблема має дуже широкий спектр. Це починаючи від освітнього процесу, від школи, професійно-технічного училища, вищих навчальних закладів і формування там і навчання по дітей і молоді по тих професіях, які будуть востребовані для області. І друге питання – це замовлення від роботодавців для підготовки таких фахівців. Це дуже серйозне завдання, над яким ми працюємо. І, звичайно, було б, як я сьогодні сказав при зустрічі тут у центрі зайнятості, звичайно, було б набагато краще, щоб людина, закінчуючи, молода людина, закінчуючи навчальний заклад, знала, куди вона піде працювати. І зв'язок між роботодавцем, той, хто буде надавати роботу, і молодою людиною починався вже в студентські роки. І кожен знав, куди він готується до якої роботи. На жаль, поки що ще ми на цьому шляху відпрацювання цих моментів, і центр зайнятості зараз один із популярних закладів, які, на які надіються молоді люди для створення робочих місць і для свого майбутнього. Зараз прийнятий новий закон, підписаний, це закон про зайнятість населення. Відпрацьовуються підзаконні акти, які дадуть можливість у повній мірі впровадити цей закон, щоб він мав реальну свою дію на всій території. І тому для нас, я ще раз повторю, створення, і мій візит цим присвячений, створення робочих місць, особливо перших робочих місць для молоді, це дуже-дуже серйозне завдання, одне із важливих соціальних завдань, які поставлено перед нами президентом.
Дякую. Що у когось які питання? Дякую, все.
Дякую вам.
Добре, вопрос.